А, а потім я розумію, що ми просто можемо, якщо зробити автономні команди, то ми можемо робити там умовно в десять разів більше. І ми дійсно з одної команди зробили десять, і всі були автономні, в кожній команді був свій маркетолог, свій дизайнер, там всі, хто потрібні для розвитку і підтримки того чи іншого продукту. От, і команда маркетингу виглядала так. В кожній, в кожній цій продуктовій команді був свій маркетолог, окремо був комунікаційний сервіс, до якого зверталися ці маркетологи з запитом по всім комунікаціям, окремо був креативний сервіс, який робив так само під ключ креативні задачі. Часто вони навпаки, вони приносили вже рішення якісь до команди, пропонували їм. І, ну да, виходить маркетологи, креативний і комунікаційний сервіс.
Скажи мені, будь ласка, а віральний сервіс, чи був у вас відділ там департмент вірального маркетингу? Чи був відповідальний, чи було там кей пі ай якісь як охвати? Чи був такий людина, чи департмент? Розкажи, будь ласка.
Не було нічого.